Росіяни різко кинули свої найкращі танки та почали тікати на фронті. Така ситуація сталася, коли один із бійців Зе Ес У пішов в атаку та із побратимами почав оточувати ворожі підрозділи. Тоді росіяни почали вилазити із передових танків, кричати та тікати у бік лісу, а бойові машини перейшли до рук воїнів України. Які ще подарунки солдати Р Ф передали Зе Ес У та як же так вийшло, що вони просто кинули власну техніку, далі почуєте деталі у ролику. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Воїн Збройних сил України Василь розповів, що під час одного із боїв бійці з його бригади ущент розбили російський підрозділ. Як каже Василь, рашисти просто втекли, залишивши три новітні танки Т вісімдесят Б В М. Один із них дістався екіпажу Василя, і який наразі ефективно відпрацьовує по ворожій піхоті. Ну, танк серйозний, потужний, газотурбінний двигун, приціл «Сосна-У», керовані ракети, тепловізор. Пам'ятаю, як на цьому танку вперше виїхав на бій. Відпрацювали, танк літав як скажений. Ми знищили тоді чотири Б М П три, ті, що нові із ста міліметровими гарматами, два Б Т Ри, ще там щось горіло. Було, як в американському кіно. Усе горить, російська техніка вже чорна. І така картина – усе в диму, говорить військовий Зе Ес У. І додає, що в одному із перших боїв на Донбасі проти танка Василя виїхали два ворожі. Один був знищений, другий утік. Але того ж дня рашисти артилерію накрили наших танкістів, і танк Василя був спалений. На щастя, без екіпажу. Зараз же військовий продовжує знищувати техніку ворогів. Ну а схожий випадок стався під час того, як російська бронемашина та українська зустрілися на дорозі північно-західніше на Донеччині. Наші захисники показали відео дуелі з ворогом, у результаті якої, до речі, вийшло і техніку забрати, яку кинули рашисти, і знищити екіпаж противника, який намагався втекти від сил оборони. Тож за пересуванням окупаційної армії спостерігав український безпілотник. Після цього українська Б М П два першу відкрила вогонь у бік машини з окупантами. Вже після ліквідації окупантів до бойової машини піхоти дісталися українські військові, яким вдалося завести Б М П та відвести її на свої позиції. Водночас бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади захопили російський танк Т дев'яносто «Прорив», вартість якого становить півтора мільйона доларів. Воїни Зе Ес У заявляють, що всередині ще відчувається запах фарби, що говорить про те, що техніка не так давно почала використовуватися у бою. Зараз шістдесят восьма окрема єгерська бригада знаходиться на Покровському напрямку, де ворог переважає наші сили і в живій силі, і в техніці. Але там активно працює і українська артилерія та дрони, які знищують особовий склад рашистів та їхні бронемашини. Однак іноді вдається забрати трофейну техніку, коли ворог просто так тікає. Окрім Т дев'яносто «Прорив», двадцять третього року виготовлення арсенал Зе Ес У поповнився танками Т дев'яносто, Т вісімдесят і Б М П.
Нова модифікація цього танка має комбінований нічний прилад бачення для водія і камеру заднього виду, на озброєнні ста двадцятип'ятиміліметрова гармата. Її дальність становить до трьох кілометрів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Зе Ес У знищили більше вісімдесяти семи танків цього типу та захопили вісімнадцять одиниць у робочому стані. Ну а для захоплення цього танка Т дев'яносто «Прорив» шістдесят восьма О Є Б Р провела дуже складну операцію, через що рашисти кинули його на відкритій місцевості. І через це просто підійти до техніки не було можливості, окупанти одразу відкривали вогонь. Десь о восьмій годині ранку мені зателефонував заступник командира бригади. Сказав, що техніка перебуває в сірій зоні. Один із видів техніки, саме цей танк, стоїть заведений із працюючим двигуном. Потрібен такий відчайдушний танкіст, який може зайти туди пішки, стрибнути в танк і спробувати на ньому виїхати, розповів командир танкового взводу шістдесят восьмої О Є Б Р «Фізик». Один із таких бійців виявився колишній піхотинець Марін. Він разом із іншим військовослужбовцем на броньованому автомобілі о п'ятнадцятій нуль нуль того ж дня поїхав у бік трофея, але під час висадки потрапили під обстріл рашистів. Колишній піхотинець отримав контузію, але зміг вийти на зв'язок і заявити, що він готовий продовжити операцію самостійно, бо іншого бійця відкинуло вибуховою хвилею. До десятої вечора Марін опинився на останній позиції української сторони. Він зібрався із духом і пробіг сімдесят метрів до танка, вскочив у нього, перевірив, чи все працює. Мотор ще був заведений, ще працював, і поїхав на ньому в розташування нашого підрозділу. Коли ми спостерігали за цим через дрони, дали вказівку усій лінії оборони, що їде наш танк, щоб його не знищили, бо танк був увесь у зитках, пригадав його побратим. Пізніше українські військовослужбовці дізналися, що з танка не було здійснено жодного пострілу, а пробіг становив лише п'ятсот кілометрів. Ну а тим часом не відстають від своїх побратимів і бійці п'ятнадцятої бригади ен ге у «Карадаг», які поцупили російський танк на Покровському напрямку та знищили екіпаж ворожої бронетехніки. Як повідомляють військові, окупанти залишили бронемашину під залізничним мостом, щоб заблокувати проїзд. Після передислокації із Запорізької області на Покровський напрямок воїни п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг» Нацгвардії знову провернули свій коронний трюк. Наші бійці у шикарному стилі викрали під Селидовим російський танк Т сімдесят два на ходу та у дуже непоганому стані. Танк був залишений супротивником під мостом, щоб перекрити дорогу, а його екіпаж розмотаний українськими операторами дронів, зазначає у коментарі автор публікації. Ну а в свою чергу і військові сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони захопили російський танк Т шістдесят два М. Про те, як це вдалося зробити, розповів військовий від сто вісімнадцятої бригади із позивним «Каспер». За його словами, танк був покинутий ворогом під час невдалого проведення штурмових дій на позиціях підрозділів Сил оборони України. Операцію з евакуації ініціювала бригада Т Р О, але оскільки підрозділ не мав власних механіків, які могли б керувати танком, для цього був залучений механік-водій зі складу п'ятдесят четвертої О М Б Р.
Загалом на планування операції було витрачено чотири дні, оскільки танк знаходився у сірій зоні та дуже близько до ворожих позицій. Під час огляду танка військові замінили акумулятор і змогли його завести. До своїх позицій танк дістався власним ходом. Як зазначає військовий з позивним «Каспар», у танк влетів еф пі ві-дрон, але він не завдав серйозної шкоди. Водночас через хаос на полі бою танк, ймовірно, заглух після удару, через що російський екіпаж, ймовірно, й покинув його. Окрім цього, під час руху до власних позицій танк перегрівся через встановлений колісний мінний трал, тому він потребує ремонту. Оскільки трофейний танк був з Б К, після ремонту він буде залучений до знищення рашистів їхнім же танком, який, до слова, був покинутий окупантами біля населеного пункту Верхньокам'янське Бахмутського району Донецької області. Ну а раніше також стало відомо, що під Торецьком воїни Сил оборони поїхали на рашистів їх же танком, захопленим у бою, та перебили окупантів. Екіпаж із сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ Зе Ес У майстерно опанував трофейний Т вісімдесят і вже не раз довів його ефективність у запеклих боях за Торецьк. Ідеться у повідомленні. Захоплений танк був додатково обладнаний захистом від дронів. Танкістам доводиться вести вогонь на мінімальній дистанції. Іноді це менше ста метрів. Ворожа піхота, не маючи протитанкових засобів, покладається виключно на дрони та артилерію, зазначають у Генштабі. Військові також кажуть, що у лабіринті зруйнованих будівель Торецька обмежений огляд і дрони ворога перетворюють кожен виїзд на виклик. Танкістам доводиться вести вогонь на мінімальній дистанції, іноді з дистанції менш як сто метрів. Ворожа піхота, не маючи протитанкових засобів, покладається виключно на дрони та артилерію. Бойова машина вже пережила влучання дронів та градів, але завжди повертається до строю, рятуючи життя свого екіпажу. Окрім цього, стало відомо, що на цьому напрямку українські військові відбили наступ та знищили із півтора десятка окупантів. Ще частину було взято у полон. Окрім того, сапери знищили міст, який слугував логістичним шляхом для окупантів. Тепер вільно прогулюватися українською землею ворог більше не зможе, а левова частина у учасників цього відео взагалі стали добривом для нашого чорнозему, підкреслили наші захисники. Поміж тим і військові механізованого батальйону К два озброїлися трофейним російським танком Т дев'яносто С, який вже використовується бронегрупою полку для знищення ворога його ж зброєю. А відео про його захоплення було опубліковане на офіційній сторінці підрозділу в YouTube-платформі. Танк окупаційної армії був виявлений покинутим після проведення невдалих штурмових дій ворожою бронетанковою групою. Після цього у батальйоні розпочалося планування операції із його евакуації. На момент, коли танк знаходився у полі, бійці не могли визначити його модифікацію через масивний антидроновий захист, який ускладнював детальний огляд. Першим етапом евакуації танка став його огляд, оскільки існувала ймовірність наявності вибухового пристрою.
Бійці дісталися до бойової машини через сіру зону і ретельно перевірили її на наявність сюрпризів. Переконавшись у відсутності вибухівки, вони оглянули танк навколо. За словами військового із позивним «Кочівник», однією із причин втрати танка ворогом могли стати погані нерви екіпажу. Це підтверджує те, що танк стояв на третій передачі, що свідчить про ймовірне заглушення двигуна під час атаки на подальше поспішне залишення машини екіпажем. Машина дуже цікава, гармата свіжа, замінена. Вони стріляли з закритих позицій, зазначив кочівник. Згодом, як з'ясувалося, що захоплений танк Є Т дев'яносто С, який був модернізований для сухопутних сил Індії. На відміну від радянських машин, він оснащений тепловізорами для навідника і командира дистанційно керованою туреллю та іншими спеціальними обладнаннями.
Ну а далі щодо ліквідації ворога теж поговоримо, адже є інформація про те, як військові України майстерно ліквідували окупантів пострілами з танка.
Тож про це говоримо детально далі, дійсно про те, що відбувається на фронті. А саме наші українські захисники, вони продовжують ліквідацію рашистських загарбників та їхньої техніки на території нашої країни, нашої держави. Так, воїни на Донеччині знищили будівлю, в якій перебували окупанти. Відповідне відео оприлюднила прес-служба сухопутних військ у своєму офіційному телеграм-каналі у суботу, першого лютого сьогодні. Те, як це відбувалось, так ви можете побачити зараз скрін на своїх екранах, цей постріл з танка, так як він влучно вистрілив. Далі про це з вами поговоримо. А саме, що дописали у пості наші сухопутні війська. Не Еф Пе Еф єдиними. Танкісти знову прибули на підмогу. Ви вже знаєте, що танкісти двадцять восьмої бригади вміють розбиратися з ворожими штурмовиками на торецькому напрямку. І ось новий епізод їхньої роботи. Цього разу окупанти вирішили сховатися в будівлі, мабуть, сподіваючись, що це їх врятує. Але танкісти двадцять восьмої О Ем Бе Ер за підтримки підрозділу Гюрза просто нагадали, що будівля – це не найнадійніший схрон. Одним пострілом вони перетворили її на купу будматеріалів разом із тими, хто всередині. Все, як ви любите. Так дописали наші сухопутні війська. Ну і дійсно ще нагадаємо, що напередодні так в прес-службі зазначали, що на торецькому напрямку українські військові знищили російських штурмовиків, які заховалися в будівлі. Тобто дійсно бачимо, що від наших Збройних сил України заховатися рашистським, рашистським нелюдам, оркам просто неможливо. І ми бачимо, що кожного цього недовійськового, так, рашистського, буде обов'язково ліквідовано, буде обов'язково знищено нашими Збройними силами України, вкотре хочемо вас закликати так не забувати підтримувати наше українське військо, не забувати згуртовуватися, об'єднуватися, коли, якщо не зараз, ми всі разом дійсно маємо це прекрасно розуміти і наближати нашу перемогу. Розуміємо, що нашим хлопцям та дівчатам, які зараз на передовій, які зараз на фронті, їм дуже і дуже важко. І їм дуже важлива наша підтримка, як в плані так поширення, репосту інформації, зборів, так перевірених, так само Їм дуже важливе озброєння, їм дуже важлива будь-яка підтримка з боку нас, українців. Прекрасно розуміємо, що завдяки їм ми маємо з вами змогу жити, розвиватися, працювати, донатити, так, і будувати далі своє життя. Тож маємо не забувати, завдяки кому ми з вами маємо змогу це робити. Ну і далі будемо ще з вами говорити про успіхи наших Збройних сил України. Просто дійсно, коли читаєш це, мурахи по шкірі від того, наскільки наші захисники та захисниці, наскільки вони відважні і наскільки дивовижні просто речі вони роблять. А саме десантники з позивним Джек та Олівер розповіли, як у першому ж бою захопили одразу шістьох окупантів. Тож про це говоримо детально з вами далі. Українські захисники на псевдо Олівер та Джек в першому ж своєму бою зуміли захопити одразу шістьох російських військових. Історію подвигу воїнів своїх поділилася сімдесят перша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. Вони були героями, поки думали, що я там один, тому що вони чули тільки мене, бо я по рації з нашими спілкувався, а нас було двоє. Ділиться Джек. За словами бійців, до їхніх позицій під'їхала ворожа М Т Л Б, однак вони зуміли зупинити її за допомогою гранатомета. Я бачу, як людина головою вниз падає. Ну, не людина, а рашист, згадує Олівер. Після цього вони близько трьох годин відбивали атаку. Уявіть собі, двоє людей близько трьох годин відбивали атаку загарбників лише одним автоматом. Просто дійсно мурахи по шкірі, наскільки в нас відважні люди, наскільки вони знають, заради чого вони це роблять, і наскільки це титанічна праця. Ну, уявіть собі, три години, один автомат на двох. І вони дійсно це зробили. Оскільки, чому так сталося? Тому що е, другий під час бою було пошкоджено осколком. І ще розповідає Джек про те, що загнали їх у приміщення. І там вже утримували. Одного із противників я знешкодив, поранив. У подальшому поранений загинув. В якийсь момент окупанти почали переконувати наших бійців припинити опір, стверджуючи, що все це нібито лише політика. Проте, коли зрозуміли, що все це марно, у хід пішли образи та залякування. Втім, які б погрози росіяни не висловлювали в бік українських військових, їм це все одно ніяк не допомогло. Розповіли хлопці наступне. Вони почали викидати зброю, коли зрозуміли, що в них немає шансів. А дійсно, коли рашисти стикаються так пліч-опліч, око на око, лице до лице, так, з нашими Збройними силами, силами України, то з них вже дійсно шансів не буває. Тоді до нас спустилися останній штурмовик, і ми вже почали зв'язувати і пакувати їх, розповідають вони. І при цьому вони зазначили, що коли вже вели полонених, до них підлетів ворожий дрон і спробував здійснити скид на своїх же солдатів. Уявіть, наскільки це цинічно. Вкотре говоримо про те, що рашисти своїх же вбивають, цинічно так само це роблять. Вони хотіли їх добити, щоб їх не забрали у полон. Прекрасно з вами розуміємо, чому рашисти це роблять, чому вони цього так бояться. Констатують українські герої. Дійсно, мурахи по шкірі від цієї історії, від того, наскільки відважні наші Збройні Сили України. Три години, уявіть собі, один автомат, і вони забрали шість окупантів. Ну, просто не вистачає слів, щоб описати те, наскільки ми пишаємось ними і наскільки ми їм вдячні, тому що дійсно завдяки ним ми маємо з вами змогу прокидатися вранці.
Абсолютно погоджуюся. Ну а далі також будемо говорити про те, що повідомляють в Русі АТЕШ щодо Херсонського напрямку, де також росіяни вдаються до хитрощів для того, щоб не йти в штурми, тому що бояться це робити. Так ось, партизанський рух АТЕШ дописує таку інформацію. Цитую далі. Серед військовослужбовців двісті п'ятої мотострілецької бригади, дислокованої в районі Таврійська, зростає кількість саботажів та відмов виконувати накази командування. Так йдеться в повідомленні. Наприклад, відповідальні за озброєння та човни військовослужбовці затягують підписання накладних, усвідомлено допускаючи безліч помилок в документах. Далі цитую. Це заважає нормальному постачанню і уповільнює підготовку до бойових операцій, так кажуть в АТЕШ. Ну а водії, в свою чергу, ламають авто і не поспішають їх ремонтувати, посилаючись на брак запчастин і складність ремонту. Все це робиться з метою виграти час перед ротацією і дочекатися, поки підрозділ не відведуть в тил. Командування стикається з дедалі більшим опором. Рівень саботажу в армії Р Ф продовжує зростати, так повідомляють партизани. Російська ж армія продовжує штурмувати позиції українських військ вздовж лінії бойового зіткнення, не полишаючи намірів прорвати оборону зе ес у. За тридцять перше січня на цьому лише напрямку було зафіксовано сім штурмів, найбільше з яких на Придніпровському, в острівній зоні гирла Дніпра напрямку. Зазначивши, наші військові говорять, зазначають про те, що дуже багато втрат живої сили в рашистів зафіксовано. Росіяни були змушені повернутися на свою вихідні позиції. А за останню добу, до речі, січня на фронті в Україні відбулося сто тридцять чотири бойових зіткнень із противника. Ну і також на Курщині теж бойові дії тривають. І далі поговоримо про те, що відбувається там. КНДРівці масово платять хабарі лікарям для того, щоб не їхати на війну проти України. Не хочуть вони воювати. За даними видання, сім'ї витрачають стократну середню зарплату, щоб отримати фальшивий діагноз. Ціна підкупу зараз складає близько п'ятсот доларів. Навіть корейці вже зрозуміли, що воювати про Україн, проти України – це прямий напрямок в пекло, а росіяни далі лізуть на забій. Ось такі новини маємо з приводу КНДРівців, які також побачили, що вони лише втрачають своє життя на фронті, нічого хорошого від цього не отримують. Ну а далі поговоримо і про пропагандистські наративи, які з'являються в інфопросторі. Адже скандальний американський журналіст Такер Карлсон зухвало висловився на адресу президента України Володимира Зеленського, назвавши його диктатором та лакеєм. Про це він сказав під час інтерв'ю із журналістом Пірсом Морганом. Американець повторив традиційні заяви Кремля, що, мовляв, український президент нелегітимний через відсутність виборів в Україні. Далі цитую, його не обирали, він керує країною з допомогою сили. Він вбиває своїх опонентів, вбив багатьох людей. Чому б ти особисто мав підтримувати диктатора, який багатіє на війні з, у своїй країні, хто забороняє християнську конфесію і хто вбиває своїх політичних опонентів? Цинічно висловився так американський пропагандист. Окрім того, Карлсон зухвало назвав українського лідера лакеєм західних держав і також поскаржився на українців за кордоном. Далі цитую, я був в Куршавелі у Франції кілька тижнів тому. Кожен, хто був в магазині Арма, був українцем, який використовував мої гроші, щоб купити сумочки за сто тисяч доларів, так сказав Карлсон, який, до речі, до цього звинувачував адміністрацію колишнього президента США Джо Байдена в спробі ліквідації диктатора Російської Федерації Володимира Путлера. Дуже, дуже противно і мерзенно читати такі тези від цього пропагандиста, особливо на тлі сьогоднішніх новин, коли росіяни вкотре цинічно українців вгатили по нашій житловій будівлі. Просто жахливо, що це все в інфопростір вилазить, ось це незрозуміло що, що вилазить із рота ось цього пропагандиста.
Ну і далі також будемо говорити з вами так про ті самі мирні перемовини, начебто рашистський диктатор до них готовий, але ми бачимо з вами прекрасно, що ні до чого він не готовий, продовжує цинічно вбивати наших людей, а наші партнери продовжують а, дуже гучно говорити про занепокоєння. Так, хоча навіть вже зараз майже п'ята година вечора, і до цього часу, якщо чесно, можливо, я десь не побачила, не помітила, але дійсно я не побачила ні одної якоїсь заяви чи слів від наших партнерів з приводу занепокоєння чи ще чогось. Тобто вони вже взагалі вирішили, мабуть, ситуацію і вбивство наших людей так, на території нашої держави взагалі вже ніяк не коментувати і просто тупо мовчати. Так от, з приводу Трампа. Так, наші колеги Радіо ен ве наступну інформацію оприлюднили з приводу того, що Трамп заявляв про переговори його адміністрації з Росією та анонсував розмову з Путіним. Він анонсував розмову з російським диктатором Владимиром Путіним. Так, і заявив, що незабаром вони можуть зробити суттєві дії для припинення війни в Україні. Та коли нарешті вони зроблять ці дії? Ми будемо говорити, і я думаю, можливо, зробимо щось значне. Ми, ми хочемо закінчити цю війну. Ну, не дуже видно, що, що хочуть вони закінчити цю війну. Ну, погодьтеся з тим, що чинять рашисти на території нашої держави, ну, взагалі не можна про це говорити. Це просто наскільки не вкладається в голові, наскільки е, просто дії, які чинять рашисти на території нашої держави, і їхні заяви про те, що вони хочуть справедливий мир. Ну, подивіться, це просто не вкладається в голові, так, ці два фактори. І ще сказав Трамп про те, що ця війна б не почалась, бо якби я був президентом. Так само, як гучно він говорив з приводу того, що за двадцять чотири години він закінчить. Ну, Немає, так? Не закінчується ця війна за двадцять чотири години. Так само, як Кіт Келлог говорив про те, що за сто днів. Ну, бачимо, що якось ніяк воно не закінчується і не закінчується, тільки говорять дуже гучні слова. А ще з приводу того, що Трамп заявляє про переговори з адміністрацією, так його і з рашистами. Тобто дуже сподіваємося, що не буде такої ситуації, що вони будуть домовлятися про мир на території нашої країни без нашої країни, на тих умовах, на яких хочуть рашисти. Дійсно, дуже сподіваємося, що такого не станеться. Ще президент США також говорив, що проводить дуже серйозне обговорення з Росією про завершення війни в Україні. Ну, знову ж таки, ну, дуже дивно і дуже неприємна та ситуація, бо я не знаю, як це правильно так висловитися, з приводу того, що вони це збираються обговорювати, знову ж таки, без нашого президента, без нашої адміністрації, без нас, українців, про мир на території нашої держави. І сьогодні зранку вони вбивають наших людей. Ну, тобто ми це розуміємо з вами так прекрасно. А ще розповідав він це якраз таки під час надання коментарів журналістам в овальному своєму кабінеті Білого дому і обіцяв політик про те, що у нього відбудеться розмова з президентом Р Ф Володимиром Путіним. Сказав він наступне: ми будемо говорити і, думаю, можливо, зробимо щось справді важливе. Зробіть нарешті щось справді важливе. Ми хочемо покласти край цій війні. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Знову купу багато слів, так? Ми хочемо її зупинити, адже це жахлива війна. За його словами, мільйони молодих людей гинуть переважно на лінії фронту. Як ми з вами бачимо, так по ситуації сьогоднішнього дня, не тільки на, тери... на лінії фронту, а й в домівках, коли люди просто сплять у свій вихідний день, і не тільки про домівки, і не тільки про сьогоднішній день ми з вами говоримо.